Лікарю, переведіть мене в іншу палату. Що трапилося? Мій сусід, божевільний, весь час зображує мотоцикл. Вам що, шум не подобається? Ні, вихлопні гази. Займаючись сексом на скрипучому ліжку, Василь приємно здивував Галю, наскрипівши. Ой, чий то кінь стоїть. Галю, що мені робити? Мій чоловік вночі не хропе, а мукає. Може, давно не доєний. Купив розрекламований німецький соковитискач, а він зламався. А багато соку вичавив? Та мало. Трохи яблучного і апельсинового, а вже на березовому він накрився. Вчителька української мови, що стрибнула з парашутом, була вражена, здивована, вкрай збентежена, але вголос кричала дещо інше. Хто такий козел? Це людина, яку не цікавить нічого, крім капусти. Чоловік у психолога. Розкажіть, що вас непокоїть, можливо, дратує. Мене дратують тільки два типи людей. Які? П'яні, коли я тверезий, і тверезі, коли я п'яний.